У дві тисячі двадцять п'ятому році пацієнтам, які потребують хірургічного втручання, гарантується безоплатна медична допомога. Це стосується як ургентних, так і планових операцій. І це можливо, якщо лікарня має договір з Національною службою здоров'я України Ен Ес Зе У. За пакетом хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах ви не зобов'язані платити за операцію. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже майже сімсот лікарень уклали такі договори. Які ж безоплатні послуги включає цей пакет? До нього входять первинний огляд і визначення подальшого лікування, лабораторні та інструментальні дослідження, передопераційний огляд анестезіологом, анестезія та знеболення, наркоз на всіх етапах лікування, де він потрібен, цілодобовий доступ до ненаркотичних та наркотичних знеболювальних, якщо вони потрібні, сама операція та інтенсивна терапія у випадку виникнення загрозливих для життя пацієнтів станів, післяопераційний догляд та ліки, харчування в умовах стаціонару і цілодобове лікарське спостереження та медсестринський догляд. Отримайте безоплатно персональний перелік з п'ятдесяти п'яти пільг прямо в Viber за посиланням в описі до нашого каналу.